Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, вже разом з нами в ефірі. Вітаємо.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, чи є якісь такі моторошні передчуття от напередодні суботи? Тому що намічається багато подій, вони будуть одночасно, ці події контраверсійні, парад на честь 250-річчя армії, день народження Дональда Трампа і просто величезна серія протестів.
Знаємо, що забезпечення у Вашингтоні є на високому рівні. Це вже було згадано з початку цієї адміністрації, що коли відбудеться та парада, це буде на рівні інаугурації. Стільки буде охоронців, поліцаїв і так далі, як і так само ціла армія, яка марширує. Але там вже є заблоковані декотрі вулиці у Вашингтоні, то там специфічно більшість не журиться про якісь перешкоди. Включно так само на сході Америки має бути декотрі бурі і дощу. То ми зараз не певні, яка та парада зараз буде, але побачимо через 24 години, як чи погода домовиться з президентом Трампом. По цілої Америці це буде під час дня, коли ті акції будуть. І так як у Лос-Анджелес, ті маніфестації, які ми так часто не бачимо через ЗМІ, ми бачимо вночі чи гарячі порушення в однім куточку маніфестації. Але у Лос-Анджелесі, наприклад, там є 80 тисяч, які марширують. Це є старші організації, мирні організації. І так буде у суботу. Більшість організацій це буде досить спокійно. Так всі думають, але, очевидно, поліцаї приготовляються на всякий випадок.
Коли я зараз дивлюся те, що пишуть в засобах масової інформації, зокрема цитати і посилання на Дональда Трампа, мені здається, що його риторика стала дещо м'якшою стосовно протестувальників. А ви так само думаєте? Зокрема, він почав говорити, що ні, ми не королі, я не король, і, в принципі, я не маю нічого проти тих, хто зараз виходить на мирний протест.
Ну, найбільша зміна була сьогодні у промові на конгресовий пікнік. Вибачайте, це вчора вам, але вийшов президент Трамп і в онлайн соцмереж на його Truth Social, як і у промові, він згадав, що він дуже журиться про фермерів тут в Америці, і що він розуміє, що депортації нелегальних, мабуть, буде мати вплив І він каже, що він воліє, щоб проти криміналів федеральні агенти пішли, не за таких нелегальних, які не мають ніякого злочинства. Це є зміна позиції, досить велика зміна позиції, і стоїть проти його радників у Білому домі, які обіцяли народові, що всі мільйони людей, які тут є без документів, будуть депортовані.
А осердям протестів зараз лишається який меседж? Незгода з міграційною політикою Дональда Трампа? Чи вже все ж таки воно настільки зараз змішалося з цим гаслом «геть королів» і просто протест ніби самого Дональда Трампа проти його методів?
Так, це гасло, так як було гасло «Руки геть» в раніших місяцях, це гасло є специфічно на тих вихідних, а ті маніфестації, які відбуваються по цілій Америці, ви показали Каліфорнію, Лос-Анджелес, як і Техас, але в багато містах виходять прості громадяни, бо вони журяться, що вони самі бачать очима. Це не є злочинці, це не є бандити. Федеральні агенти приходять в масках і так страшно з пістолами приходять до церков, до лікарні, до школи, і вони забирають в декотрих містах довголітних членів громади, які просто не мають громадянства в Америці і не мають легальний статус. Це є причина в тім, є, що вони просто не знають, де бандити є, але вони знають, де прості люди, які не є громадяни, де вони працюють, де вони мають житло, і через федеральну систему вони можуть їх швидше знайти і швидше вигнати. А американці більше і більше, як ми бачили громадське опитування, яке вийшло сьогодні, більше і більше американців в шоці з тим, що вони бачать зі своїми очима.
Що стосується самих протестів і затриманих, таких вже десятки, як швидко їх відпускають? Чи знаєте ви конкретно там долі певних особистостей, які були затримані, і що з ними відбувається надалі?
Ну, коли ми говоримо про затриманих, ми говоримо специфічно про тих, які протестували, не ті, що були заарештовані чи затримані федеральними агентами і на причини депортації, а тих, що були затримані при протесті, так, на акціях, так.
Та, саме на акціях, там.
А ті, що були на акції, вони переважно, більшість з них, я би казав, на 80%, Більшість з них будуть затримані через вечором, і тоді вони, мабуть, отримують і підпис, який, що обіцянка їм звернутися назад до початку судового процедуру, або вони будуть просто звільнені. Просто їх хочуть затримати, щоб акція успокоїлася. І навіть не вирішити, чи це є нелегально, чи нелегально, але просто поліцаї мають право, коли вони відчувають, що одна особа це має непорушення до більшості громади, вони мають право затримати, але після 24 годин чи до 24 годин їх треба звільнити.
Я просто вчора почула цікаву думку від людини, яка теж долучалася до нас зі Сполучених Штатів, і говорилося про те, що насправді в Сполучених Штатах зараз така двоїста ситуація, бо американці насправді люблять своїх правоохоронців, і вони люблять отой лад і стан, який є. І, в принципі, досить законослухняні. Я вам дякую за те, що долучилися, дочекалися включення в ефір. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів, був разом з нами в ефірі.